Змонтована сцена, 10 тисяч місць для глядачів та величезна кількість техніки. Міжнародний виставковий центр у Києві готовий до пісенного конкурсу Євробачення. В МВЦ вже тривають репетиції та чекають на перших конкурсантів. Що зараз відбувається на місці проведення конкурсу, бачила Олена Блізнякова.
Сцена вагою у 30 тонн та майданчик для виступів площею 350 квадратних метрів, а ще близько 10 тисяч місць для глядачів. У Міжнародному виставковому центрі трохи більше ніж за тиждень розпочнеться пісенний конкурс «Євробачення-2017». Подивитися, наскільки все готове до проведення шоу, приїхав прем'єр Володимир Гройсман. Оглянув і сцену, і грінрум, і технічні приміщення та лишився задоволеним.
Хтось говорив про те, що Україна не встигне підготуватися. Я пообіцяв, що ми підготуємося. І сьогодні ви бачите на власні очі, що все, що було необхідно для підготовки Євробачення в Україні, фактично зроблено. Ми маємо прекрасний зал, ми маємо прекрасну сцену.
Зараз тут репетиції з ведучими та статистами, проте вже завтра до Києва почнуть приїжджати і перші конкурсанти. Цьогоріч участь у Євробаченні братиме 42 країни.
Останні дні ми проводили репетиції зі статистами, отже, всі номери опрацьовувалися на сцені з допомогою молодих, талановитих та хороших артистів, які допомагали нам виставити камери, звук, освітлення і графіку, щоб до приїзду делегації у Київ усе було готово.
Україна вже вдруге приймає Євробачення. Перший раз це було 2005-го. Після перемоги Руслани за 12 років підхід до організації конкурсу змінився.
Я був тут у 2005-му, коли відбувалося Євробачення в Україні.
Well, I guess that's you then, since I was here in 2005.
Мушу визнати, чимало змінилось, тому що сам масштаб шоу збільшився втричі.
It has changed a lot. If we compare the scale, it's 3 times as big today in terms of lighting, sound, video, and every staging and everything we do.
Це стосується світлового, звукового та відеообладнання. А ще більше делегацій приїжджають з різних країн. І тепер не один півфінал, а два. Тому шоу змінилося абсолютно.
In terms of delegations, and it was 2005, not 2004.
Єдине, що незмінне – це дивовижно красивий Київ.
We have
З 12 тисяч охочих стати волонтерами цьогорічного Євробачення обрали 900. Однією з головних вимог було володіння англійською мовою. Волонтери працюватимуть у різних сферах. Від орієнтування у просторі, роботи з делегаціями та журналістами до медичної допомоги і організації безпеки гостей та конкурсантів.
Я хотіла стати частинкою такого, знаєте, гігантського шоу, який зробити свій маленький вклад, допомогти хоч якусь малесеньку допомогу, але надати в організації цього шоу, тому я тут.
Урочисте відкриття цьогорічного пісенного конкурсу Євробачення почнеться з червоної доріжки у центрі столиці 7 травня. 9 та 11 відбудуться півфінали конкурсу, а 13-го – фінал. Український гурт «О.Торвальд» як виконавець від країни-господаря одразу проходить до нього. Олена Блізнякова, Олександр Самойлов. Новини на Першому.